Стрілянина у торговому центрі. У Білій Церкві група невідомих увірвалася до приміщення спортклубу, скоїли кілька пострілів зі зброї та втекли. Про це повідомили в поліції регіону. За даними правоохоронців, сповіщення про стрілянину надійшло до поліції близько 11-ї години. Після чого на місце негайно прибула слідчо-оперативна група, криміналісти, кінологи та медики. Як заявили у поліції, внаслідок цього один із відвідувачів закладу отримав поранення, після чого його госпіталізували із вогнепальним пораненням нижніх кінцівок й мали прооперувати. Крім того, як розповіла в телеефірі речниця поліції Яна Ярмоленко, на момент стрілянини у клубі була відсутня охорона та металошукачі. Згодом, як розповіли у поліції області, слідчі за процесуального керівництва Білоцерківської окружної прокуратури розпочали досудове розслідування за фактом замаху на вбивство та хуліганство. Досудове розслідування триває. Наразі поліція Київщини та експерти працюють на місці інциденту. Вони також продовжують пошуки осіб, які вчинили стрілянину, та опитують очевидців злочину. І за їхніми описами будуть встановлювати зловмисників. Софія Фенко, телеканал НТА.